Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. Сьогодні на ваш розгляд пропоную тему для обговорення про нове міністерство в уряді Шмигаля. третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року Кабінет міністрів ухвалив рішення про перейменування Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України на Міністерство національної єдності. Тобто було ТОТ, стало Мін'єд, а очолив його опальний екс-очільник «Нафтогазу» Олексій Чернишов. Як зазначив глава уряду, основними завданнями нового міністерства є згуртування українців за кордоном та зміцнення їхніх зв'язків з Україною, забезпечення освітніх, культурних та інформаційних потреб українців за кордоном, а також протидія російській пропаганді і впливу на українські громади за межами України. Створення Міністерства єдності є одним з пунктів внутрішнього плану стійкості, представленого Зеленським у Верховній Раді в листопаді цього року.
Україні потрібне інституційне посилення всієї політики щодо українців за кордоном, щодо наших людей з усіх хвиль міграції. Ми маємо створити спеціальний орган центральної виконавчої влади – Міністерство об'єднання українців, яке буде займатися справами глобальної багатомільйонної української спільноти не поміж інших справ, а цілеспрямовано. І до
Головною метою створення цього міністерства є повернення українців із-за кордону, кількість яких, за словами Шмигаля, становить сім з половиною мільйона осіб. Але ця цифра доволі суперечлива, адже це лише кількість тих українців, які виїхали з України після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, тобто, по суті, останньої хвилі міграції. Якщо говорити про всі хвилі міграції українців, якими, як було озвучено, має займатися нове міністерство в межах своїх повноважень, то їх кількість вражає. За даними президента Світового конгресу українців Павла Грода, загалом за межами України проживає від двадцяти п'яти до тридцяти мільйонів українців, включно з тими, які виїхали після початку повномасштабної війни. Такою численною українська діаспора, за його словами, не була ще ніколи в історії. А на підконтрольних територіях українському уряду станом на липень дві тисячі двадцять четвертого року проживає тридцять один мільйон осіб. Тобто за кордоном на даний час перебуває майже ще одна Україна. Чи зможе новостворене Міністерство єдності повернути українців додому і об'єднати їх в одній державі? В експертному середовищі до цього ставляться дуже скептично.
На думку дослідниці Лондонської школи економіки та політичних наук Марії Золкіної, Міністерство національної єдності не більше, ніж піар-хід, навіть якщо за ним будуть стіни, міністр, штат і бюджет. Сама ідея популістична, а повинна бути у сфері державної політики. Окремого напрямку державної політики консолідації нації не існує. Це наслідок політики в цілій низці сфер. В мене багато запитань, каже Золкіна. І про цільову аудиторію, а саме кого з ким будемо об'єднувати, і про інструменти, і про форму. Я так скажу, хочете щось накрутити, створіть інше міністерство. Я не бачу потреби в цій інституції. Це як передвиборча кампанія. Треба приймати такі закони на рівні Верховної Ради, щоб люди самі хотіли повернутися в Україну, сказав виданню «Апостроф» політтехнолог Віталій Бала. А я вважаю, що створення так званого Міністерства національної єдності є імітацією бурхливої діяльності. Тому що, по-перше, це синекура для пана Чернишова, який після припинення російського газу перестане керувати прибутковою державною монополією транзиту. А по-друге, я не впевнений, що зміна назви Міністерства з питань тимчасово окупованих територій може бути успішним кроком, каже політолог, директор Інституту світової політики Євген Магда. Наскільки я знаю, за тисячу днів широкомасштабного вторгнення ми не відкрили жодного додаткового консульства в Європі, де перебувають мільйони наших співгромадян, і ми створюємо Міністерство національної єдності. Ця гра в політичні п'ятірка буде дорого коштувати Україні, в тому сенсі, що створюється ілюзія, що все можна швидко вирішити, створивши якусь нову структуру, додав Магда. І таких оцінок експертів є ще багато. То хто ж цей очільник Міністерства єдності Олексій Чернишов, про якого згадує Євген Магда? Зараз розкажу, але перед тим хочу подякувати всім за підтримку каналу, як морально, так і фінансово. Хто ще не підписався, друзі, підписуйтеся, будь ласка, і поширюйте відео у соціальних мережах. Нагадую, що звіт про використання отриманих коштів на підтримку каналу і Збройних сил України за цей тиждень, що минає, як завжди, розміщений у закріпленому коментарі. Там же розміщений список доброчинців цього тижня і реквізити рахунків, на які можна спрямувати благодійні кошти. Звертаю вашу увагу, друзі, що змінився номер картки «Приват», бо бачу, що ще не всі про це знають, і знову цього тижня кілька ваших переказів повернулися через неправильно вказаний номер картки. Ще раз дякую всім і повертаюся до теми сьогоднішнього відео.
Тож, хто такий очільник Міністерства єдності Олексій Чернишов? Він харків'янин, живе в Києві, трудову кар'єру почав в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році в галузі ай ті-технологій. В роки президентства Кучми активно співпрацював з харківським магнатом Олександром Фельдманом і його концерном «АВЕК», під контролем якого знаходився один з найбільших ринків в Європі – Барабашово. У дев'яності і двохтисячні роки Барабашово вважався місцем бандитських розборок, рекету, шахрайства і торгівлі контрафактною продукцією. Фельдман з Чернишовим реалізували комерційні проекти на цьому ринку, який на піку свого розвитку приносив десятки мільйонів доларів. І вже дві тисячі четвертого року Олексій Чернишов став віце-президентом концерну «АВЕК», а у дві тисячі п'ятому зайняв крісло президента даного концерну, викупив частину пакету його акцій і став повноправним господарем Харківської імперії нерухомості. Під керівництвом Чернишова запустилися такі торгові центри, як «Портал», «Платинум Плаза», «Аве Плаза» і багато інших. У дві тисячі дванадцятому році він організував компанію East Jade Development, яка спеціалізується на інвестиціях і девелопменті. Біографічна довідка Олексія Чернишова показує, що він заробив свій капітал на операціях з комерційною нерухомістю в Харкові, а потім переїхав до столиці. Під час подій на Майдані Олексій Чернишов активно продовжував займатися бізнесом і дві тисячі чотирнадцятого року заснував інвестиційну компанію ві два Partners. Фірма з офісами в Києві і Відні сконцентрувалася на інвестиціях та злитті і поглинанні дрібних компаній. Великим вкладенням Чернишова стала покупка частки акцій в мережі супермаркетів «Фуршет». Чернишов також викупив торгові точки у французів з Ашана. Він є кінцевим бенефіціаром восьми компаній з юридичними адресами в Києві і Харківській області, на Кіпрі і Британських Віргінських островах, а також у Відні в Австрії. Олексій Чернишов не лише був бізнес-партнером депутата Олександра Фельдмана, колишнього регіонала, який потім перейшов до проросійської партії О Пе Зе Же, а й з дві тисячі шостого по дві тисячі чотирнадцятий рік був у нього помічником. Відповідно до даних ЗМІ, Олексій Чернишов є також давнім діловим партнером Павла Фукса і Ігоря Коломойського. Саме завдяки протекції Коломойського в жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року Зеленський призначив його головою Київської обласної державної адміністрації. Видання «Новини України» писало, що Коломойському нібито була дуже потрібна своя людина в Київській ОДА, щоби не заважала олігархові контролювати будівельний ринок Київщини. І Чернишов цілком підійшов на цю роль. І саме тоді він став фігурантом скандалу з блокування закупівлі апаратів Ш В Л у Київській області, які так були необхідні для боротьби з епідемією коронавірусу.
Щоправда, Олексій Чернишов очолював Київську область недовго. Указом Зеленського в березні дві тисячі двадцятого року його було призначено міністром розвитку громад і територій в уряді Дениса Шмигаля. А в червні того ж дві тисячі двадцятого року Чернишова було введено до Національної ради реформ і до складу новоствореної Координаційної ради з реалізації програми «Велике будівництво». Крім того, тоді він став членом Національної ради з питань антикорупційної політики. Чернишов неодноразово був замішаний в різноманітних скандалах. В червні дві тисячі двадцять першого року, перебуваючи на посаді міністра розвитку громад і територій, пролобіював нагородження свого батька Чернишова Михайла Анатолійовича, генерального директора товариства «Вестрон», орденом за заслуги другого ступеня. Політичний експерт Олексій Голобуцький писав тоді, що скандал з орденом для свого батька продемонстрував подвійне дно чиновника. І справа не лише в ордені, лякає те, з яким цинізмом чиновник отримує вигоду для себе і своїх родичів, використовуючи службове становище, писав тоді Голобуцький. Подібні відгуки були і від інших політичних діячів. Один з найпотужніших скандалів стався влітку дві тисячі двадцять четвертого року, про який повідомило видання «Українська правда». У квітні дві тисячі двадцять четвертого року Вищий антикорупційний суд після клопотання НАБУ та за співпраці САП дозволив провести обшук у помешканні Олексія Чернишова в Козині біля Києва у межах розслідування справи щодо розкрадання коштів великого будівництва. Втім, як стверджують журналісти, на прохання тодішнього директора НАБУ Семена Кривоноса цей обшук з невідомих причин не був проведений. Журналісти повідомляли, що справа, в якій мали провести обшуки, стосувалася ймовірного одержання хабаря Чернишовим та його оточенням від власника групи компанії ка ес ем Group, забудовника Сергія Копистири, якого було затримано восени дві тисячі двадцять четвертого року. В ухвалі суду зазначається, що чиновники Міністерства розвитку громад та територій в період, коли його очолював Чернишов, могли бути причетними до незаконної передачі Копистрі ділянки для зведення житлового комплексу «Квіти України» за адресою Тираспольська, сорок три. В розслідуванні стверджується, що саме Чернишов особисто створив та підписав наказ, який у подальшому сприяв незаконній передачі землі забудовникам. Один з депутатів Комітету Верховної Ради з питань антикорупційної політики повідомляв виданню «Українські новини», що Національне антикорупційне бюро України розслідує не тільки період, коли Олексій Чернишов був міністром розвитку громад та територій України, але також і його діяльність як очільника НАК «Нафтогаз України». При цьому у полі зору правоохоронців перебувають і інші посадовці з оточення Чернишова. Журналіст Михайло Ткач заявляв, що НАБУ відкрило кримінальне провадження за статтею триста вісімдесят сьомою Кримінального кодексу за фактом зливу ухвали на обшуки в Чернишова.
Чи буде мати продовження і логічне завершення дана кримінальна справа при цій владі, невідомо. Чи допрацює на своїй новій посаді Олексій Чернишов до завершення кримінальної справи, чи тихенько піде у австрійський ліс? Бо ЗМІ ще у дві тисячі двадцятому році стало відомо, що завдяки бізнес-партнерам в Австрії Чернишов отримав паспорт цієї країни. Так, за інформацією видання «Українські новини», австрійська компанія Чернишова ві два Partners, яка за документами повинна займатися залученням в Україну інвестицій, навпаки, вкладала виведені з України гроші в європейську нерухомість. При цьому засновниками австрійської компанії була фірма з офшорних Віргінських островів Standing Assets ес а і громадянин Австрії Марк Мілло Любі, якого ЗМІ називають зі головою від Чернишова та його партнера Олександра Фельдмана. Саме через цього європейського бізнес-партнера Чернишову, за наявними даними, вдалося отримати для себе і членів своєї сім'ї австрійське громадянство. І на кінець вишенька на тортику. Хрещеним батьком молодшого сина Олексія Чернишова є Паша Мерседес, колишній настоятель Києво-Печерської лаври митрополит Павло Лебідь, якого звинувачують у розпалюванні релігійної ворожнечі і виправданні та запереченні збройної агресії Російської Федерації проти України. Тобто кумом Чернишова є чорт в рясі, агент Еф Ес Бе і відкритий ворог України. Призначення такого скандального чиновника на посаду віце-прем'єр-міністра Міністерства єдності явно нівелюватиме саму ідею єднання українців, оскільки єдине, навколо чого Чернишов може дійсно зможе об'єднати українців, так це навколо ненависті до влади і до корупції, запах якої відчувається в багатьох скандалах довкола його постаті. Оцінюючи наявну ситуацію, а також оцінку політологів і експертів, можу зробити висновок, що не українська сучасна влада і справді маніпулює цим новоствореним міністерством. Насправді влада готується до виборів і планують їх провести через Дію. Тому Чернишов із своїм міністерством буде працювати з українцями за кордоном саме в цій темі, прикриваючись своїми брехливими заявами і намірами. Поль Брех колись сказав, що найнебезпечніші люди – це брехуни. Вони небезпечніші навіть за відкритого ворога. Бо ворога ти знаєш і знаєш його наміри, а у брехунів ні. Тому ми, українці, де би зараз не перебували, маємо з вами єднатися, але не через міністерства і брехунів ворожих диверсійних груп, а через дух нашої української нації, через дух наших героїчних предків для збереження нашої держави і нації в цілому. Слава Богу, слава Україні і нашим Збройним силам за її захист. Слава всім, хто допомагає українцям в цій тяжкій боротьбі. Слава нації і смерть всім нашим ворогам!